Вправа 34. Скільки різних трицифрових чисел можна записати за допомогою цифр 1, 5 і 8, якщо цифри в кожному із чисел мають бути різні? Ну що ж, давайте ми їх просто запишемо, всі варіанти. Я думаю, що ви зрозумієте сам принцип. Так, отже, ну так і запишемо. Перше число – це 158. 1, 5, 8. Можливий варіант, де ці два числа замінити місцями. 1, 8, 5. Або 185. Тепер п'ятірку на перше місце ставимо. П'ятірку. І ставимо тоді 1, 8. 518 підходить нам. Далі міняємо 1 і 8 місцями. 581. Добре, ми записали тепер усі числа, яких п'ятірка на початку і одиничка на початку. Тепер 8 ставимо на початку. Так, пишемо тоді 1 і 5 залишається 815. Але є ще одне число, це 800. Одиничкою 5 міняємо місцями, 851. Отже, таких чисел є 6. Записуємо відповідь. Нас запитують, скільки таких чисел, пишемо 6. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.